Хочу вам показати, як облаштований наш курник. Це в нас тут вигул. І тут заходимо в курничок. Ось курочка порпиться. Ми строїли новий курник, це у нас він утеплений. Тут, ну, така ширина. Всередині у нас ю ес бі обшитий, потім там мінвата, сітка, ну, коротше, все як полагається, щоб і не мокрило нічого. Тут насісти, зверху е, у нас брудера зроблені для курчаток з кормушками е, по всьому периметру. Знизу е, гнізда. Зараз у мене тут курочки молодки вчаться нестись, тому там пост-, е, постелили соломки, щоб вони привчалися до гнізд. Потім солома прибирається і яйця будуть тут скачуватися, будемо збирати, щоб вони їх не розкльовували нічого. Ну і шторочки, звісно. Потім тут були такі вони насісти. Раніше були інші, ми зробили, ну, трошки були непрактичні, відкидні. Зараз зробили такі, якраз добре вони всі поміщаються. Знизу солома. І все присипано, щоб була підстілочка завжди суха і все гарно. Між кожним відсіком у нас клеточки, можна сказати, дверцятка. Зверху вентиляція проведена, освітлення, вікна, щоб було достатньо світла. Ну, так і живе. Там ще бункерні кормушки зроблені. Зараз їми не, не користуємося, тому що на вулиці їдять. Ну, якось так. Такий у нас курник.